Протокол Червоноградської міської виборчої комісії про результати виборів Червоноградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини 3 9 статті 85 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила кількість виготовлених виборчих бюлетенів 62 595. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 62 690. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчій дільниці, 62 112. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування, 677. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 32 245. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 29 998. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 447. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідно одномандатного виборчого округу, 30 445. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 30 441. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 1190. По кандидатах: Бордюк 516, Гриб 3770, Залівський Андрій Іванович 6680, Іванець Руслан Володимирович 429, Костишин Наталія Олексіївна 1362, Махник Василь Володимирович 925, Мисак Микола Іванович 2755, Порицький Андрій Володимирович 2493, Стебельський Андрій Йосипович 816, Федусь Іван Петрович 5979, Чудійович Ігор Іванович 3526. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови, 29 251. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 6680 отримав Залівський Андрій Іванович. Цей протокол складено у кількості 20 примірників, що на два більша за кількість осіб, які входять до складу територіальної виборчої комісії. Ставлю на голосування <coughs> прийняти протокол Червоноградської міської виборчої комісії про результати виборів Червоноградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Можемо привітати. Залівський Андрій Іванович стає мером міста Червонограда.